Що скоро станеться в вашому житті? Розклад загальний, може програтися не для всіх. Думайте тільки про себе, подивимося, яка подія важлива станеться у вашому житті. Подивимося, хто ви, хто прийшов до мене на розклад. Ой, жінка, яка дуже багато пережила в своєму житті обману, обману, болю і страждання. Зараз в даний момент ви думаєте, що все, будете одиноко, одинока, ніхто вам більше не потрібний, не хочете більше е, довіряти нікому. Якщо були стосунки, то це одне розчарування. Але дуже скоро у вашому житті з'явиться спілкування. Спілкування з чоловіком. Чоловік одинокий, також нелегке в нього минуле, і також він не довіряє нікому. Була в нього сім'я, але дуже проблеми, проблеми в нього були. Там конфлікти, там зради, там обман. Але він не здається, він хоче розпочати новий етап свого життя, і ви якось якимось чином познайомитеся. Так, тут в майбутньому у вас буде з ним сім'я. Отака подія у вас станеться.